Добрий день. Мене звати Олексій Шалютін, проєкт NeedSpise. Намагався наговорити добрих слів Юрію в особистій бесіді, але ж він дуже засмутився, тому роблю це у відеоформаті. Я брав участь у практикумі по Google Shopping. Ну, що можу сказати, то було м'ясо. Я тільки виходжу на ринок з новим продуктом, тому мій продукт ще сирий. Перші результати я отримав вже протягом підготовки до практикуму, коли виконував підготовче завдання. Працював по мануалах, що прислали K два, і у цих мануалах все було дуже чітко, зрозуміло, без зайвої інфи, все строго по ділу. Сам же практикум – це, ну, взагалі окрема пісня. В першу ж годину Юрій вразив тим, наскільки він структурно, доступно і легко викладає матеріал. Від простого до складного, дуже простою мовою і з покроковими інструкціями. Я багато зараз вчусь, але настільки системного підходу, ну, не зустрічав вже протягом достатньо великого часу. Дякую за навчання та рекомендую K два до співпраці.